Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Ми продовжуємо наш день і наш е, брифінг на сьогодні – це міністр оборони України Олексій е, Резніков. Він з нами на відеозв'язку. Вітаю, пане міністре. Як ви мене чуєте?
Доброго дня. Я вас чую, доброго дня. Я вітаю взагалі Одесу з відкриттям у вас медіа-центру. Це хороша новина. А от, тому з народженням вас і пропоную тримати постійний зв'язок. Обіцяю час від часу бути вашим гостем і давати вам якусь цікаву інформацію, яка, ну, не просто є цікавою, а корисною і потрібною.
Дякую. Перше запитання від мене. Це стосовно розвитку українського військово-промислового комплексу. Західні партнери передають нам артилерію в тому числі, і ми постійно чуємо про проблему зі снарядами. Наскільки можливо відновлення зараз виробництва снарядів як для старої радянської техніки, так і для техніки з калібрами НАТО?
Ну, давайте так, я би розділив ці речі, дійсно. У нас на сьогоднішній день налагоджено виробництво сто п'ятдесят другого, сто двадцять другого снаряду, там сто двадцятої міни, силами Укроборонпрому і, відповідно, підприємств, які входять до, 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 до складу цієї структури. Питання нарощення об'ємів, тому що тут багато складових. Я маю надію, що протягом декількох місяців вони реалістично збільшать свої об'єми, але зобов'язання вже є, ми випробували їх вироби, вони працюють і будуть працювати на полі бою. Поки що, станом на сьогодні, виробництво сто п'ятдесят п'ятого калібру, це якраз для сучасних платформ артилерійських натівського стандарту, ми виробництво поки що не налагоджуємо. Ми сьогодні маємо надію, що будемо отримувати цю підтримку через боєприпаси від партнерів. Але ми з вами маємо одну українську артилерійську установку сто п'ятдесят п'ятого калібру, яка називається «Богдана». От, вона пройшла перші випробування, тому у нас є е, прямий діалог з виробниками Міністерства оборони. І от якщо і далі буде відбуватися розвиток виробництва цієї сто п'ятдесят п'ятого міліметру артилерійської системи, то відповідно під неї теж буде виробництво налагоджено боєприпасу. Поки що від наших партнерів сто п'ятдесят п'ятого калібру нам достатньо. Крім того, я нагадаю, що у нас є системи залпового вогню, такі як «Хаймерси» або М двісті сімдесят, або «Марси» другі. Вони теж потребують боєприпасу, і поки що партнери підтримують нас саме постачанням цього боєприпасу. Виклик для нашого В П К основний, їх є два, я би сказав так. Перший – це налагодження системи ремонту і обслуговування тих складних систем. І це не тільки арт-системи, це не тільки системи залпового вогню. Це і броньовані автомобілі, броньована техніка в тому числі, і міномети, і стрілецька зброя, і так далі, і так далі. Тому сьогодні ми будуємо систему відновлення та ремонту трьохрівневу. Перше, найпростіший ремонт має відбуватися безпосередньо в військових частинах, підрозділах на полі бою, а для цього вони мають бути забезпечені необхідними запчастинами, необхідним обладнанням, а, і, відповідно, інженерними документами технічними. А другий рівень – це в Україні ремонт середньої, скажімо так, складності на українських підприємствах, які візьмуть на себе таке зобов'язання і вже будуть робити такий поточний ремонт в взаємодії з командуванням сил логістики Збройних сил України. І вже надто складний, важкий ремонт, де, там, скажімо, комплектація агрегатів, можливо, якась електроніка і так далі, а ми його будемо робити за межами України безпосередньо на підприємствах наших партнерів, чи це в Польщі, чи в Словаччині, чи в Чехії. Це найближчі наші дружні партнери сусідні, і вони готові. Тому сьогодні я веду перемовини з колегами міністром оборони про створення таких виробничих ремонтно-обслуговуючих хабів. Так що от такий у нас напрямок. А, і вибачте, друга історія В П К нашого українського – це розвиток системи сучасних нових технологій на полі бою, таких як безпілотники. Причому, коли я кажу безпілотники, я маю на увазі не тільки ті, що в повітрі, а й ті, що в воді, і під водою, і по землі. А тому ми кажемо про те, що це взагалі майбутнє сучасних війн на землі. На жаль, маючи такого сусіда, ми маємо розуміння всіх ризиків і викликів навіть після перемоги в цій, в цій війні. А тому сьогодні ми розвиваємо систему безпілотних дронів, а також так звані electronic warfare або засоби контрборотьби з безпілотниками ворожими для того, щоб придушувати їх, збивати, от, або заволодівати в інший спосіб ними. От це виклик серйозно для наших всіх мізків українських і виробників.
Дякую. В мене є запитання від телеканалу Аль-Арабія, київські колеги його передали коротеньке, стосовно того, скільки станом на сьогодні чи на вчора, якщо у вас є зараз така інформація, було знищено іранських безпілотних дронів різних типів, там і шахіди, і маджахіди, і є ще якісь. Якщо у вас є зараз інформація стосовно цього.
Дивіться, я точну цифру вам зараз не скажу. Я можу сказати, що перша партія, яку вони завезли росіяни іранських дронів, вона складала близько трьохсот одиниць основних типів тих дронів. І практично вони всі ті триста одиниць вони вже використали.
саме обираючи цілі наші цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, постачання води, електроенергії, тепла. Більшість з них ми навчилися нищити, збивати, тобто відсоток досить значний, але, на жаль, ще не сто відсотків. Відповідно, ми знаємо, що у них укладені контракти і цифри звучали за різними даними від, від півтори тисячі до двох тисяч чотириста, але це не означає, що вони всіх отримали, тому що це контрактні зобов'язання іранської сторони, які вони будуть їм постачати. А зважаючи на те, що іранська сторона постачає ці дрони ще й в інші країни для бойових дій, а зараз в них у самих там не дуже все так, скажімо так, спокійно розвивається, тому маємо надію, що не всі ці зобов'язання іранська сторона зможе виконати по відношенню до Російської Федерації. Плюс ізраїльські колеги, ви знаєте, знищили декілька заводів по виробництву цих дронів на території іншої сусідньої країни, тому я думаю, що обсяг тих дронів буде менше. Ну і ми розвиваємо систему протиповітряної оборони, яка включає в себе не тільки ракети, не тільки ми уражаємо ці дрони, а і використання спеціальної там різної стрілецької зброї, зенітно-ракет, зенітних комплексів. І, тобто, така мережа над Україною має бути створена завдяки новим системам. Плюс, ви знаєте, іспанська, іспанський уряд, міністр оборони Іспанії повідомив, що ми скоро отримаємо Ховки двадцять три від них, завершується підготовка наших екіпажів. А Сполучені Штати теж підтримали цей проект, там він буде підтриманий з ракетами. Я думаю, ми сьогодні з вами почуємо, як Америка проснеться, проголошення нового чергового пакету допомоги Україні від Сполучених Штатів. Це буде якраз за підписом президента пана Байдена. І там ми почуємо приємні новини, я їх вже знаю, але ну, почекаємо офіційного оголошення.
Дякую. Я тоді передаю мікрофон до залу. В нас є запитання від журналістів. Прошу. Називайтесь, будь ласка, та своє питання.
Дмитро Богомолов, Новини Лайф. Є багато інформації про відступ російських військ, окупантів, так і про те, що це може бути пасткою. Як ви оцінюєте ситуацію взагалі на Херсонському напрямку?
Пане Дмитро, дякую. Ну, дивіться, дійсно, ми всі з вами цю інформацію бачимо і читаємо. Ми вважаємо, що вона несе дві складових. Перше, все ж таки, це елементи ІПСО, тобто інформаційно-психологічної спеціальної операції. А от, і ми серйозно ставимось до будь-яких офіційних повідомлень з боку нашого ворога. Ми їх відслідковуємо, ми довіряємо тільки даним нашої розвідки а, і, відповідно, робимо перевірку. А їх е, звичка до актів доброї волі нам з вами давно вже відомо. Так був акт доброї волі, по покиненню, коли вони звільнили територію Київської області, потім Сумської та Чернігівської, завдяки рішучим діям сектору безпеки і оборони. Потім був острів Зміїний, ще один акт доброї волі. Тому, звісно, я думаю, що потенційно вони готові до чергового акту доброї волі щодо лівого берега Дніпра в сторону якраз, якраз в районі міста Херсон і Херсонської області. Але для цього все одно їм знадобиться втратити певний свій потенціал завдяки відповідним діям наших Збройних сил. Ну, е, знаєте як, погода теж впливає на хід війни цієї, тому коли є дощовий, скажімо так, режим включає небеса, то відповідно ми від цього теж залежні. Аграрний регіон Херсонщини, ви чудово це знаєте, він має багато іригаційних систем, каналів, які вороги використовують як траншеї а, штучні. Тому це, це трошки уповільнює рух наших військ, але я переконаний, що я оптимістично дивлюся на, не тільки на Херсонську операцію, я взагалі вірю абсолютно свідомо, обізнано в те, що ми з вами завершимо цю війну шляхом деокупації повної всіх земель українських, які тимчасово окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року, шляхом виходу на визнані міжнародно кордони України станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Дякую. Якщо є запитання у інших журналістів, так, будь ласка, називайтесь та своє запитання.
Ольга Дунська, П'ятий канал. В мене запитання щодо стану забезпечення зимовою формою і тих, хто перебуває наразі на передовій, і тих, хто зараз там у лавах, ну, більш в тилу перебуває. Яка тут ситуація? Чи є, можливо, якась допомога від партнерів, можливо, очікується, та які там відсотки, що ще треба?
Пані Оля, дякую за запитання. У нас жодної драми переживання щодо забезпечення зимовим одягом немає. Я нагадаю, що е, та частина Збройних сил, яка почала, прийняла цей бій в лютому мину, е, цього року, вони були всі забезпечені і були певні е, залишки на складах. І спочатку резерви поповнювалися саме тим, що було. А сьогодні, завдяки укладеним контрактам Міністерством оборони в інтересах Збройних сил, у нас іде повністю забезпечення всіми необхідними критичними речами. А там є, показ... є, є певні, скажімо так, елементи, де мова йде про мільйони, там, умовно кажучи, шкарпетки, білизна, або сотні тисяч, якщо ми кажемо про зимові куртки, теплі штани або тепле зимове взуття. Але все ми говоримо, це, це закрита повністю критична потреба від командування сил логістики і перебільшена. Поки що ми все ж таки продовжуємо працювати на забезпечення всіх, хто знаходиться під багнетом. На склад поки що зимовий одяг ще не складаємо. Хоча, наприклад, бронежилети і шоломи, як теж вначалі у нас була критична потреба, сьогодні вже сотнями тисяч лежать на складі. А сьогодні в першу чергу було рішення командування сил логістики забезпечити всіх, хто на полі бою, тобто вздовж тисячі трьохсот кілометрів лінії ворожої, а це починаючи від, звісно, схід, південь плюс північ, а потім ті підрозділи, які знаходяться всередині країни. А були поодинокі випадки, коли, наприклад, ми вдягнули, вдягли повністю в зимовий одяг підрозділи бригади на лінії ноль, а потім вони виходили на відновлення, а на їх заміну заходив підрозділ, який був в цей момент в тилу. І от в момент цього переходу той підрозділ, який заходив, його не встигли, не доїхали до них одяг, і вони заходили, було там пару днів без повного набору комплекту. Ми відрегулювали це з командуванням сил логістики, і сьогодні підрозділи, які йдуть на заміну тих підрозділів, які виводяться з передка на відновлення, вони зразу отримують всі необхідні комплекти зимового одягу. Тому, якщо раптом десь в якомусь підрозділі сталося, що вони не забезпечені, поодинокі випадки такі раптом відбуваються, у нас є гаряча лінія, я прошу всіх ще раз інформувати нас, де, можливо, є брак, чого не вистачає. Ми це внормуємо, тому що на складах командування сил логістики щоденно, щонічно іде е, постачання саме зимового одягу, і, до речі, літнього теж, тому що у нас, ну, залишається попит. Тому сьогодні е, немає жодного сумніву, що ця програма, вона вирішена, вона вже вирішена і буде вирішена для того, щоб ми ще й на склади поклали.
Дякую. Прошу наступне запитання. Це від журналіста із Бразиль... з Бразилії. Він буде питати англійською, я перекладу українською, щоб зрозуміли всі наші глядачі. Прошу.
Hello, my name is Luis from Net T V from Brazil. I would like to ask you to uh, address any comments regarding uh, uh, countries that did not decide if they support Russia or if they support Ukraine. They say they are neutral. For example, the BRICS, uh, uh, in, such as India, China, and Brazil. For instance, Brazil wants to buy weapons from Russia, so they say we are neutral. Uh, how could you address such countries like this, Brazil and BRICS?
Я перекладу запитання для наших глядачів. Це журналіст з Бразилії. Він просить міністра оборони прокоментувати, звернутися до лідерів тих країн, які зараз залишаються нейтральними в протистоянні України з Росією. Він каже, що, зокрема, це країни БРІКС, Індія, Китай та в тому числі Бразилія, яка висловлювала, президент якої висловлював бажання закуповувати навіть зброю у Бразилії. Отже, пане Резніков, що ви можете сказати лідерам таких країн?
Я би звернувся і не тільки до лідерів цих країн, а й до народів, до народів цих, цих країн. Я би хотів сказати одну річ, що сьогодні Російська Федерація намагається, використовуючи суто терористичні інструменти, терористичні, терористичний вплив на мирного сусіда, який ніяк йому не загрожував, а вбиваючи мирне населення, бомбардуючи наші госпіталі, дитячі садочки, наші театри, наші магазини, руйнуючи нашу систему електроводопостачання. Вони хочуть зробити тут місце спаленої землі.
Просто уявіть собі на секундочку, що таке ж саме могло би відбутися, якби ваш сусід на вас напав без жодного попередження і не маючи жодного пояснення своїй відкритій агресії. Сьогодні руйнується світовий порядок, який був встановлений після Другої світової війни, коли в світі панувало право, право закону. А Кремль намагається сьогодні встановити новий світовий порядок, коли буде панувати право сили, а не право закону. Тому я хочу звернутися до вас, щоб ви оцінили ситуацію. У вас дуже великі країни з серйозними потребами, починаючи від викликів екологічних, викликів харчової невпевненості. Подивіться, що зараз відбувається в країнах Азії, Африки, українське зерно не може потрапити до них в повному обсязі, тому що росіяни намагаються блокувати Чорне море для того, щоб і Азовське море, для того, щоб ми не постачали це зерно, соняшникову олію, кукурудзу до країн, які голодують. А це десятки мільйонів людей під ризиком смерті від голоду. І сьогодні світ має протистояти пандеміям, екологічним загрозам, глобальному потеплінню, а не воювати один з одним, наражаючи на смерть е, населення сусідніх країн. Тому просто, якщо сьогодні ви дозволите Кремлю встановити право сили на землі, це буде означати, що ви теж не будете спати в своїх домівках. І завтра або післязавтра ваші діти будуть сидіти в підвалах, підвалах, ховатися, чуючи сирени, які означають, що з неба може впасти і прилетіти смерть.
Дякую за відповідь. Чи є ще в когось запитання? Я тоді продовжу. Буквально вчора чи позавчора швейцарські ЗМІ повідомляли про відмову Швейцарії через нейтралітет, який вона заявляє, постачати боєприпаси для німецьких зенітних установ, зенітних, зенітних пушок, перепрошую. Чи якось німецькі партнери можуть допомогти у вирішенні тієї проблеми?
Ну, до речі, звертаючись до шановного представника бразильських СМІ, я ще другий сигнал тоді передам до вашого уряду, тому що у вас теж є можливість забезпечити нас саме боєприпасами для систем «Гепард». Вони є не тільки в Швейцарії, вони є в тому числі і в Бразилії. Тому, якщо ви передасте від мене моє прохання, я готовий його формалізувати. І якщо уряд Бразилії буде готовий, нам для гепардів потрібні ці набої заради гуманітарної місії. Я просто хочу сказати, що ми ці гепарди використовуємо в тих місцях, де якраз знаходяться зернові хаби. І вони прикривають небо від іранських терористичних дронів для того, щоб вони не зруйнували системи логістики і забезпечення саме зернових хабів. А з цих зернових хабів постачається зерно, ще раз повторюю, соняшникова олія, кукурудза в країни, які голодають. Тому якщо ви сьогодні дасте нам цей боєприпас, ми захистимо небо від тих терористичних дронів, а це означає, що це буде гуманітарна місія з вашого боку, тому що ми збережемо життя і люди не будуть помирати з голоду в Африці та в Азії.
Дякую. Чи є ще запитання у залу? Так, в нас є запитання від журналіста Newsweek. Зараз прошу його поставити запитання. Прошу.
Да, Майкл Васюра, журнал Newsweek, США. На следующей неделе в Америке будут промежуточные выборы. И в США много переживают, что если республиканская партия, ну, получает большинство в Конгрессе, это повлияет на американскую помощь для Украины. А какие меры или какие дискуссии происходят прямо сейчас в Киеве по этому поводу? И переживаете ли вы, что количество помощи от США может быть уменьшится в следующем году?
А я дуже вам дякую за запитання. Ви знаєте, сьогодні четверте листопада, рівно рік тому, саме четвертого листопада в минулому році, за поданням президента України Володимира Зеленського, рішенням парламенту України, Верховної Ради, мене було призначено на посаду міністра оборони України. Сьогодні рівно рік. Так от, я вже давно ні з якого приводу не переживаю. Я на цій посаді перестав переживати. Моя, в мене нема часу на переживання. Мені треба робити, робити свою справу. Тому я не переживаю з приводу е, виборів в Сполучених Штатах, тому що я неодноразово зустрічався з е, представниками Сенату та Конгресу, і кожен раз делегації були е, двохпартійні. Я спілкуюся на постійній основі з моїм колегою, Secretary of Defense Ллойд Остін. А я спілкуюся з його командою. Я чітко розумію, що підтримка Сполучених Штатів залишиться саме так, як звучить bipartisan, тобто двохпалатною, двохпартійною. А, перепрошую, двохпартійною і, відповідно, двохпалатною теж. Тому я думаю, це моє, знову ж таки, відчуття, що це більш риторика виборча сьогодні, тому що відбуваються виборчі процеси. В кожній країні це перед виборами, ми це спостерігали в Італії, в Ізраїлі, в Швеції, зараз в, в Денмарк теж в королівстві виборчий процес, і в Сполучених Штатах. Але в мене є моє особисте персональне розуміння та відчуття, що переважна більшість американський народ підтримує Україну в цій несправедливій війні. І американський народ хоче перемоги України в цій несправедливій війні. А американці дуже прагматичні люди. Американці люблять перемагати. І вони розуміють, що вони партнерами будуть в цій війні, в перемозі України над злом. Зло, яке а, ліється на світ з Кремля. Крім того, я хочу нагадати, що за рішенням Мадридського саміту а, Альянсу НАТО, де американський народ у вигляді свого представництва є, напевно, основним партнером Альянсу НАТО, мало того, угода була підписана саме в Вашингтоні, а чітко визначили, що головною загрозою на, на найближчих десять років для НАТО є Російська Федерація. А це означає, що перемога України на полі бою зменшить цю загрозу перед країнами НАТО, перед Альянсом. А це означає, зменшить потребу нести потім витрати на підвищення рівня обороноздатності Сполучених Штатів безпосередньо. Тому в прямому американському інтересі посилити обороноздатність України заради цієї перемоги. Тому я вірю в те, що навіть після виборів все залишиться на такому ж самому високому рівні, а, мо, а може і покращиться.
В нас є час на останнє запитання, наскільки я розумію. Я хотів би попросити вас принаймні натякнути. Ви сказали про нову партію допомоги, яку ми чекаємо від західних партнерів, що ви вже знаєте, що там передбачається. Може є, може є якісь найменування чи характеристики, які ви можете зараз оголосити, ну, для того, щоб міжнародні ЗМІ і українські ЗМІ донесли це відповідно до своїх читачів. Що нас чекає найближчим часом?
Ну, ну, я можу де, дещо, скажімо так, пояснити. Справа в тому, що після мого візиту в Брюссель, де відбувалося засідання в форматі «Рамштайн» за ініціативи Сполучених Штатів, а потім був міністеріум країн НАТО, всі почули мене про те, що у нас пріоритетом номер один є Air Defense Systems, протиповітряна, протиракетна оборона. І тому це наші партнери дуже добре зрозуміли. І сьогодні вони теж налаштовані в першу чергу на посилення саме захисту нашого неба. Це і нові системи Хоуп двадцять три, про які я вже казав. Ви знаєте, що Іріси почали працювати німецькі, Насамси вже в дорозі з відповідними підготовленими нашими екіпажами. Також ми отримуємо систему «Кроталь» від французьких партнерів, це теж до цього відноситься. І зараз ми доопрацьовуємо деякі теж інші системи від інших країн-партнерів. І, звісно, продовжиться допомога по постачанню нас боєприпасами, які необхідні для нашої артилерії, систем залпового вогню. От, а, крім того, системи боротьби з безпілотними літальними апаратами ворожими і, відповідно, у відповідь Б П Л А, які нам потрібні для розвідки і наведення нашої артилерії. Тому е, робота продовжується. Саме головне, що дуже важливо, хочу підкреслити, наші партнери налаштовані не тільки на короткочасну допомогу і навіть не тільки на середньочасну, а на й довготермінові розуміння перспективи в них теж є. Тому ми обговорюємо сьогодні все. Від, як вже казав, хабу по ремонту відновленню, створення нових майданчиків і розвиток, і замовлення у їх виробників тої зброї, яка потрібна Україні, з розрахунку не на один місяць, не на два, не на три. Тому що всі розуміють, що навіть перемога України, яка відбудеться, а маю надію, що вона відбудеться в осяжному найближчому часі, не означатиме, що ця підтримка зупиниться. Україна вже всім довела, що має найкращий досвід і вміння протистояти агресії Російської Федерації. Сьогодні такої експертизи, як, яку мають українські збройні сили, сектор безпеки і оборони на полі бою, не має жодна армія світу. Жодна. Тому сьогодні питання посилення НАТО, воно буде стояти після перемоги номером один, тому що тільки Україна способна реально посилити країни НАТО. От про що я хотів би ще вам сказати.
Я дуже вам дякую за ваш час, за відповіді на запитання. Сподіваюсь побачити вас знову в нас в ефірах. Не будемо більше відволікати та сподіваємось на найскорішу перемогу. Дякую. Це був, це був останній брифінг на сьогодні. З нами був міністр оборони Олексій Резніков.